Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді проблисковий маячок червоного кольору, або як їх ще називають мигалка. Цей проблисковий маячок працює від дванадцяти і від двадцяти чотирьох вольт. Має розміри сто десять міліметрів висота, сто двадцять міліметрів основа і дев'яносто п'ять міліметрів сам проблисковий маячок. Кріпиться на, або на потужний магніт, який тут вбудований, або є отвори під болти. Для підключення у нього є штекер в прикурювач, кнопка включення-виключення, а також два режими. Один ось такий, другий такий. Ось цей провід розтягується до трьох метрів довжиною. Ось такий проблисковий маячок. Якщо він вам сподобався, посилання на нього я залишу в описі під цим відео.